Ці два автомобілі волонтерський штаб «Українська команда» вже незабаром відправлять нашим захисникам. Позашляховик та мікроавтобус поїдуть до тернопільських бійців, але у різні підрозділи.
Одна Nissan Navara – це для мінометного підрозділу. Е, Потрібно для того, щоб в складних умовах на сьогоднішній день, які є на полі бою, можна було б вивести швидко з позицій людей. Друга автомобіль – це є, йде на розрахунок артилерійський. Сьогодні також важливо те, щоб люди швидко могли поставити, перевести обладнання.
Такий пікап має суттєві переваги над іншими автівками, адже він високий, а також має великий багажний відсік. Туди можна завантажити рюкзаки, запасні колеса, боєкомплект, їжу, техніку та інші необхідні на війні речі, розповідає благодійник.
Чим вона корисна для них, що вони завжди сюди можуть поставити своє будь-яке бойове обладнання, чи можуть заскочити бійці. Тут так само вони можуть без проблем перебувати в салоні. Машина є дизельна, тепло, все працює. Так само віддаємо цей комплект літніх коліс. Зимові колеса ми купили, купили нові, які, ті, які хлопці замовили.
Микола Люшняк розповідає, позашляховик для бійців із волонтерським штабом придбали самотужки, а здійснити покупку мікроавтобуса вдалося завдяки партнерам із Норвегії.
Зараз дуже важко знайти пікапи в хорошому стані, тому що вже, скажімо так, чимало їх вивезло з Євросоюзу, але вдалося нам знайти цю машину. Машина в доброму стані, ми її відремонтували, купили нові колеса. Ну, в принципі, думаємо, що вона буде добре виконувати свої завдання на лінії фронту.
Волонтерський штаб «Українська команда» за період своєї роботи на Тернопільщині передав більше тридцяти автівок, дрони та інше необхідне обладнання. Рідні захисників та захисниць можуть також приносити посилки в точки прийому, а волонтери української команди відправлять їх на прифронтові території України. Такі місця працюють у чотирнадцяти населених пунктах Тернопільської області. Це Шумськ, Зборів, Тернопіль, Бучач, Требухівці, Золотий Потік, Заліщики, Товсте, Гусятин, Хоростків, Гримайлів, Колиндяни, Заводське та Кременець.